Вітаю, шановне козацтво! World of Tanks два точка нуль – це не просто оновлення, а нова епоха, яка стартує вже третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На нас чекає повністю оновлений ангар, свіжий інтерфейс, нові особисті бойові задачі три точка нуль, покращений баланс і, найголовніше, довгоочікувані танки одинадцятого рівня. У цьому відео розберемо все детально, тому влаштовуйтеся зручніше, попереду багато цікавої інформації. Поїхали! Спершу хочу почати з оновленого ангару та інтерфейсу. Тепер це не просто ангар, а справжній масштабний завод, де все оживає. Ви побачите, як створюються танки, як екіпаж готується до бою, почуєте нові звуки та зануритесь у зовсім іншу атмосферу гри. Інтерфейс став набагато яскравішим і сучаснішим. Ігрове меню тепер розташоване зліва, а панель екіпажу, яка раніше займала це місце, була перенесена до блоку з обладнанням та спорядженням, що знаходяться над каруселлю танків. До речі, що мені справді сподобалось, з новим оновленням карусель танків можна розгорнути на весь екран одним натиском клавіші пробіл, що значно полегшує вибір техніки та зменшує навантаження на ваш зір. У правій частині екрана зібрані всі актуальні події, сезон бойової перепустки, щоденні бойові задачі та інші активності, до яких тепер зручно мати швидкий доступ. Крім того, з'явилася довгоочікувана можливість переглядати бронювання свого танка прямо в грі, без потреби встановлювати додаткові моди. Ех, якби вони ще додали офіційний мод на позначку танка у файлову частину гри, було б взагалі ідеально, але зараз не про це. одинадцятий рівень – це цілих шістнадцять нових бойових машин різних класів. п'ятнадцять із них будуть доступні для прокачування в національних гілках, а ще один танк можна буде отримати за виконання особистих бойових задач три точка нуль, але про це трохи згодом. Розберемо коротко кожен танк одинадцятого рівня та після якого танку він відкривається. Щоб дослідити один одинадцятий рівень, вам знадобиться приблизно триста двадцять п'ять тисяч досвіду та сім мільйонів чотириста тисяч срібла. А тепер уявіть масштаб, за всі п'ятнадцять прокачуваних танків цього рівня вам доведеться віддати майже п'ять мільйонів досвіду та понад сто одинадцять мільйонів срібла. Спершу пройдемося по важких танках, їх у нас шість. Перший – німецький мастодонт Ташенрате. Продовження гілки Мауса. Ще більше броні, ще більше ваги. В бою це справжній термінатор, який складно пробити, але легко помітити. Його габарити дозволять побачити цю махіну майже з будь-якої точки мапи. Радянський К Р один стане наступником легендарного І сім. Він додає те, чого б так бракувало десятці – більше швидкості, кращу динаміку та універсальність. Справжнє переродження старої школи в сучасному стилі.
Американський Т вісімсот три. За назвою та виглядом явно створений як відповідь на Т сто десять Е п'ять. Ми побачимо добре захищений корпус із класичними кутами лобової броні та впізнаваний сімейний лючок на башті. Вже майже традиційний слабкий елемент для цієї гілки. Французький А М Х шістдесят сім Imbattable, спадкоємець відомого барабанчика А М Х п'ятдесят Б. Зовні виглядає досить дивно, нагадує сталевого Арлекіна, але не обманюйтеся його зовнішністю. Танк буде ще кращим і потужнішим у бою, а його барабан може стати ще страшнішим. Можна навіть припустити наявність механіки касетного боєпостачання, хоча це поки не підтверджено. Британський Ф В сорок двадцять п'ять Кантривер продовжує недавно додану не менш токсичну гілку Канопенера. Чотири гусениці, дві гармати. Справжня демонстрація сили. Та останній китайський Б З сімдесят дев'ять, наступник Б З сімдесят п'ять, обіцяє ще більше турбін і хаосу на полі бою. Переходимо до середніх танків. Їх у нас п'ять. Радянський об'єкт чотириста тридцять два У. Якщо зараз Ушка страждає в рандомі, то сподіваємося, що одинадцятий рівень виправить цю несправедливість і помститься за неї. Німецький Леопард сто двадцять – найбільш очікуваний середній танк одинадцятого рівня. Продовжує гілку Леопард один. Точна гармата, висока швидкість. Відчуваю, що він стане улюбленцем статистів. Польська К С шістдесят сім, продовжувач гілки К С шістдесят три. Якщо на одинадцятому рівні ведуть А Б С формат, цей танк може стати новою метою для цього режиму. Французький А С Ікс Ікс сорок тонн, спадкоємець Бачата, ще небезпечніший барабан із довшим кулдауном та грі на рівні з легкими танками. І наостанок американський Ікс Ем шістдесят дев'ять Хакер продовжує гілку М сорок вісім Паттон. Історія схожа з чотириста тридцятим, але сподіваємося, що на одинадцятому рівні він покаже себе набагато ефективніше, ніж десятка. Ну і на завершення, танки, які здивували всіх своїм незвичним і навіть трохи монструозним виглядом. Три П Т САУ та один Л Т. Першим йде німецький Хьоршкафер, продовжувач гілки Гріль п'ятнадцять. Ще точніше гармата з підвищеною потужністю. Справжній кошмар для ворогів у кущах тепер уже на одинадцятому рівні. Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять, спадкоємець шведської Ес Те Ер Ве сто три Б. Більше броні, краще маскування, ще небезпечніша вогнева міць. Ця П Т залишається невидимою загрозою до самого кінця бою. Британський А Т Ф В двісті тридцять Брікер. На перший погляд схожий на черепаху Т дев'яносто п'ять, але насправді це наступник Бадгера. Товстіша броня, шалений Д П М, але ще менша рухливість. Справжній живий щит.
І нарешті єдиний Л Т одинадцятого рівня в оновленні два точка нуль – німецький Боркенкефер, продовження гілки Р Х М. Маневрений, стрімкий, зухвалий. Ще один важливий танк на полі бою. На екрані повний список техніки, на якій потрібно набивати досвід для відкриття одинадцятого рівня. Загалом, поки що про цей рівень відомо небагато, але вже підтверджено, що кожен одинадцятий рівень отримує свою унікальну механіку. Наприклад, у Брікера це підвищення потужності двигуна, а у легкого танка механіка орієнтиру, яка показує місце пострілу незасвідченого ворога після попадання ЛТшкою по ньому. Кожен одинадцятий рівень також отримав систему покращень, яка не просто замінює, а й доповнює собою польову модернізацію. Система покращень дозволяє ще більше розкрити потенціал кожного з шістнадцяти танків одинадцятого рівня, поліпшуючи як Т Т Х, так і унікальні механіки. Після повної прокачки системи покращень відкривається ексклюзивна кастомізація для техніки одинадцятого рівня, статичні лічильники прямо на корпусі танка, об'ємні два ді стилі, кожухи для стволів гармат. Унікальна механіка кожної машини може бути активною здібністю, пасивним ефектом, ситуативним підсиленням, яке вмикається за певних умов. одинадцятий рівень – це не просто новий рубіж, це абсолютно новий рівень ігрового досвіду. Невеличка пауза. У цьому відео я проведу розіграш десяти тисяч золота. Буде десять переможців, кожен отримає по тисячі золота. Що потрібно для участі? Перше. Підписатися на канал. Друге. Поставити вподобайку цьому відео. Третє. Написати коментар не менше ніж вісім слів, обов'язково вказавши свій танковий нікнейм. Результати розіграшу будуть оголошені двадцять шостого числа на стрімі. А щоб не пропустити цю подію, можете завітати на мій телеграм-канал. Там я публікую багато цікавої нової інформації та активно спілкуюся з глядачами. А ми тим часом продовжуємо перегляд відео. О Б З три точка нуль – це третя компанія, яка складається з трьох операцій, а кожна з них поділена на три серії завдань. Головна особливість у тому, що тепер задачі стосуються не лише класів техніки, а й конкретних ролей. Штурмові важкі танки, снайперські С Т, П Т підтримки та інші бойові функції. Wargaming також спростили виконання. Щоб отримати головні нагороди, не обов'язково проходити всі завдання. Можна виконувати щоденні та щотижневі місії, отримувати за них монети, які накопичуються до певної кількості. Ця система розрахована на менш досвідчених гравців, або тих, хто грає регулярно, але не завжди готовий проходити складні задачі. Звісно, отримати танк за монети справа довша, ніж пройти всі сорок п'ять місій, але тут все залежить від вашого стилю гри та скілу.
За першу операцію гравці отримують П Т САУ восьмого рівня Віндхунд, за другу – важкий танк десятого рівня В З шістдесят С Дравець. І за третю операцію найрідкіснішу машину одинадцятого рівня Black Rock, яка матиме власну унікальну механіку. За словами В Г, Black Rock стане одним з найсильніших танків у грі. Сподіваємось, у майбутньому він не повторить історію Об'єкт двісті сімдесят дев'ять і залишиться справді заслуженою нагородою. Масштабний ребаланс техніки, понад триста п'ятдесят танків отримали зміни. Хтось глобальні, хтось незначні, але загалом апдейти дійсно вражають. Розберемо все по черзі. Почнемо з приємного – покращення сток-версій техніки. Видалено стокові радіостанції, а головне, прибрано параметр вантажопідйомності. Тепер більше не потрібно качати топову гусеницю, щоб поставити, наприклад, башту чи гармату. Це значно полегшить прокачку нових машин. Легкі танки отримують додаткову міцність, а багато прокачуваних машин – заслужений ап. Особливу увагу варто звернути на легендарного японця Type п'ять Heavy. Його серйозно переробили. Посилено бронювання, покращено точність, фугасницю прибрано. Тепер у нього одна універсальна гармата з двома бронебійними снарядами та потужним фугасом на тисячу сто шкоди, з пробиттям понад двісті п'ятдесят міліметрів. Невже ми спостерігаємо повернення легенди? Ребаланс торкнувся і преміум техніки, зокрема неграбельних або застарілих машин. На екрані повний список, серед яких танк Забони В З сто чотирнадцять, сумнозвісний К С п'ятдесят два Ц та всім добре знайомий Ф Ц М п'ятдесят тонн. Єдине, що дивує, чому до списку не потрапив Сі Ді Сі, йому ребаланс точно не завадив би. Баланс два точка нуль. Нарешті Wargaming серйозно взялися за баланс техніки та підбір команд. З оновленням система підбору почала враховувати ролі техніки, прагне до формату плюс-мінус один рівень, обмежує кількість певних класів, наприклад, до п'яти П Т САУ та до трьох Л Т на бій, та повністю адаптується під поточну чергу гравців. Це означає, що в бою тепер значно рідше виникатимуть ситуації, коли проти умовних трьох штурмових Е три вам кидають три Ф В сорок нуль п'ять або Е сто на барабанний А М Х п'ятдесят Б. Раніше це дико дратувало, твоя команда тримає фланг на характері, без броні, а супротивник просто йде на пролом, бо він має чим. У результаті ти змушений стояти на базі і чекати, поки до тебе не приїдуть. Тепер підбір буде адекватнішим. Кожна команда матиме збалансовану кількість штурмової, снайперської та підтримуючої техніки, що зробить гру справедливішою для всіх класів танків. До того ж, тепер можна буде менше боятися тонни П Т, які стоять у кущах або закритих позиціях, адже таких ситуацій тепер просто менше. А завдяки обмеженню Л Т має значно знизитися кількість турбобоїв, які часто виникали саме через занадто велику кількість Л Т в бою.
Тепер до менш масштабних, але також цікавих нововведень. Нова літня мапа Нордсгард буде доступна в рандомі для техніки з шостого по одинадцятий рівень. Розмір мапи тисяча сто на тисяча сто метрів. І наразі вона доступна як у звичайних боях, так і в оновленому режимі історії. Віддалений острів у Норвезькому морі, де серед крутосхилих гір та зелених долин розташована стратегічна ракетна база. Нордсгард захований від допитливих очей густим туманом, а сильні північні вітри обдувають ще незагоєні шрами від жахливих боїв. Підсвітка броні – ще одна полегшена механіка, яка тепер доступна без модів. Вона працює лише в снайперському прицілі після повної зупинки танка і діє на дистанції до трьохсот метрів. Оновлені бойові звуки, які Wargaming зробили значно реалістичнішими, щоб гравці ще більше відчували атмосферу бою. Новий P V E режим «Операція Точка кипіння». Тут ви зможете пограти на трьох топових танках одинадцятого рівня, навіть якщо ще не маєте ресурсів для їх купівлі. Перехитріть штучний інтелект, викликайте авіаудари для запобігання витоку даних, захоплюйте нове озброєння та заробляйте ексклюзивні нагороди. На цьому відео підходить до кінця. На мою думку, оновлення вийшло надзвичайно масштабним та крутим. Купа нового контенту точно буде радувати гравців не менше півроку. Пишіть у коментарях, як вам танки два точка нуль та що плануєте робити першим при виході оновлення. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутні цікаві відео про оновлення два точка нуль та стріми. Дякую за перегляд. Бувайте!